Отця і Сина, Святого Духа. Улюблені во Христі, дорогі брати і сестри, вітаю вас з Днем пам'яті святителя Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця. В нашому храмі знаходиться ікона Святого Миколая, оздоблена, прикрашена дарами, але з цією іконою також пов'язане одне чудо, якому я був свідок. Чудо Святого Миколая. Був будній, здається, день, я вийшов з вівтаря, і от тут саме на цьому місці стояла одна жіночка в якомусь такому особливому стані захоплення. Очі в неї були наповнені сльозами, стан збуджений. Вона розводила руками і, побачивши мене, підбігла до мене і, захлинаючись сльозами, почала розказувати, що ось тільки, тільки, но тільки, тільки я бачила Святого Миколая. Звичайно, я до таких речей, до різних чудес ставлюся як справжній православний дуже критично. І я пам'ятаю свою розмову з глинським старцем архімандритом Ісаєю, це було в 95-му році. Він каже, що якщо в якомусь сні або в якомусь видінні присутнє тщеславство, там, де тебе прославляють, або щось таке, що тебе звеличує над іншими, це не від Бога. А там, де є поклик до каяття, оце можна подумати, що це знамення, або це видіння, або цей сон від Бога. Тому я так критично поставився до того, що вона зразу висловила: «Я бачила Святого Миколая». І я запитався: «А розкажіть мені, як ви бачили Святого Миколая?» Вона говорить: «Ви знаєте, батюшка, я зазвичай приходжу в храм і читаю молитву «Отче наш». Я з дитинства молитву «Отче наш» пам'ятаю. А тут до мене підходить такий чоловічок в літах, весь сивий, і торкається мене рукою і каже, називає мене по імені, я його не знаю, а він називає мене по імені і каже, що ти неправильно читаєш молитву «Отче наш». А я йому кажу: «Відчепіться від мене, я з дитинства знаю молитву «Отче наш» і правильно читаю». А він каже: «Прочитай». І вона почала читати. «Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое». А він каже: «Стій, зупинися». Каже: «Як на небесі? Де це написано, що на небесі?» На небесех. І як тільки він сказав «на небесех», він ввійшов в цю ікону, в ікону Святого Миколая. І таким, яким він зображений на цій іконі, таким вона бачила цього посивілого цього старця, який їй зробив зауваження, що вона неправильно читає молитву «Отче наш». І я тоді підійшов до цієї ікони, яку вона мені показала, тому що її стан, в якому вона була, свідчив про те, що вона говорить правду. Тому що це сталося хвилина на хвилину, розумієте? Якась, тоді, коли я вийшов з вівтаря, оце десь хвилину за того, як я вийшов, оце це сталося. Ось таке дивне чудо розказала мені жінка, яке пов'язане з цією іконою, яку ми зараз вшановуємо, Святого Миколая, і бачимо його, яким він є, і яким він явився цій жінці. І ще пам'ятаю один також випадок, який зв'язаний, не написаний десь в книжках, а зв'язаний з подіями нашого храму. Це був 97-й рік. Одна жінка, наша прихожанка, підійшла до мене з такою розповіддю, що у неї є ікона Святого Миколая вдома, і що вона дуже шанує цю ікону і шанує Святого Миколая. Одного разу вночі її розбудив священник, яка в облаченні, як священник, і каже: «Я живу в тебе на квартирі, я буду тобі платити гроші». Це був сон їй. Вона прокинулася і вранці побачила 50 гривень у себе на столі. Тоді, в 97-му році, 50 гривень щось вартувало. Тобто він сказав: «Я твій квартирант, живу там на квартирі, буду платити гроші». І з тих пір, як тільки вона прокидалася, в неї на столі появлялися гроші. 50 гривень. І я отак розміркував і з нею поговорив, що коли ми святого вшановуємо в своїй домівці і сприймаємо його як реальну особистість і шануємо його образ, то святий настільки смиренний, що вважає себе квартирантом. І за це допомагає нам в тих обставинах, в тих кривдах, які потребують допомоги. От такий дивний випадок з іконою Святого Миколая, яку вшановувала наша прихожанка. І ще один випадок був у 99-му році, коли я освячував одну квартиру і побачив, що на стіні висить велика церковна ікона Святого Миколая.
І освятивши квартиру, я запитався у господарів: скажіть, будь ласка, яка історія цієї ікони? І чоловік разом з дружиною, вони переглянулися, і чоловік розказав слідуюче, що він дуже сильно пив. От. І дружина з ним сварилася на цю тему. Справа йшла до розлуки. Але він, коли приходив, то пляшку горілки ховав за ікону Святого Миколая. І ця пляшка горілки завжди щезала. А він думав, що це дружина забирає. І дуже гнівався на неї. Але потім вони так погодилися, що він знов поклав пляшку горілки за ікону Святого Миколая. Нікого вдома не було, дружина не могла забрати, але бутилка вся щезла. Пляшка горілки щезала. Таким чином, це його настільки врозумило, це його так отрезвило, це його настільки потрясло, що пляшка, яку він клав за ікону Святого Миколая, вона просто щезала. І це він фактично в цьому впевнився вже фактично і практично, що це його настільки потрясло, що він перестав просто вживати алкоголь. От такі, знаєте, така допомога Святого Миколая, ніби от він оцими явищами такими проривається в наше життя, дає нам оці такі знамення, чудеса, щоб ми ще раз і ще раз зверталися до нього. І найголовніше, щоб ми просили в нього, щоб Господь дав нам покаяння і щоб Господь заступився за нас, коли душа розлучиться з тілом і ми будемо проходити митарство. Вітаю вас з святом Святого Миколая, святителя отче Миколая, моли Бога за нас, грішних. Завтра початок літургії о 7 годині ранку. Вітаю всіх.
Аллилуйя, аллилуйя, слава Тебе, Боже. Величаем, величаем Тя, святителю Отче наш Николае, и чтим святую память твою, Ты бо молиши о нас Христа Бога нашего.